І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Сьогодні я, можна сказати, граю востаннє на цьому аккаунті. Я буду проходити ось оце іспитання. Воно називається «Безсрочний отпуск». Цей іспит я розділю на два відео. Перше буде сьогодні, а друге в наступному році. До речі, додивіться відео до кінця, бо в кінці я розповім, як вам виграти цей аккаунт, якщо ви його собі, звичайно, хочете. Ну, а зараз будемо починати. Так, і проти нас грає Гейл, Едгар і Фенг. Я, до речі, ж граю на Міку. Я не знав, на кому грати. Угу, мені не пощастило. І Бібі забиває перший гол. Надіюсь, ми так само швидко заб'ємо і другий. І хоч би не померти. Гаджетом добив Едгара. І Бібі йде на пролом і забиває другий гол. Перша гра пройшла дуже швидко, і ми отримуємо одразу два приза Стар. Перший у нас сверхрідкісний, а другий рідкісний. На жаль, так. Так, проти нас Шелі, Едгар і Корделіус, а за мене Френк і Мортіс. Я помер одразу. Едгар стрибнув на Мортіса і убив. Ні, не вгадав. <laughs> Його убив Корделіус. Я навіть не знаю, що мені тут. Угу. О, я навіть догнати не можу Корделіуса. Так, мене, мабуть, Корделіус уб'є. Не встиг. Давай, Мортіс, Мортіс. Він що, трикшотом <laughs> забив? Ну, мені, звичайно, все одно, але молодець, що забив. Так, Корделіус заснув трохи. Я його не можу наздогнати. Все. Знову помер. О, забили. Класно, я нічого не зробив, зате ми виграли. Так, і я отримую другий приз Стар. Він сверхрідкісний. Так, проти нас Дінамайк, Макс, Карл. За мене Шелі і Дінамайк. Угу. Я вже помер. О, Дінамайк потратив ульту, клас. Надіюсь, Шелі гарно грає. Дуже гарно. Так, зараз майже Макс. Ай. Ага, вбив Макс і зараз мене вбили. Да. Не щастить мені трохи. За нами хтось дивиться. Я одразу полетів у повітря.
І чому так довго? Так, Карл. Карл не помер. Ой, він мене підпалив. Давайте. О Боже! Ніхто не дійшов до м'яча. Да, звісно, ми цю гру взагалі програємо, я б сказала. <laughs> Ну, звичайно, ще не програємо, але може будемо. Я, до речі, ще досі жодного разу не програв. Це я навіть не знаю, як так, тому що мені рідко так. Я не встиг гаджет нажати. Ну, давай, Дінамайк. О, пощастило взагалі. Ну, цю гру ми, звичайно, дуже довго граємо. Давай. І я єсть забив. Я думав, не заб'ю. Пощастило мені. Так, і Дінамайк. <laughs> Дінамайк мене вбив. Ой, Макс же ж не заб'є, ну. Ух, не забила. А заб'є Дінамайк. Да, звісно, Шелі взагалі не вміє грати взагалі, так що так грає, як я навіть не знаю, хто так грає. Так ніхто. О! Та не вже забили. Я не думав, що ми цю гру виграємо, але ми отримуємо третій престол і нам випадає рідкісний. І 100 подвоювачів опыта. Да, звісно, не дуже мені щастить. Так, ми вже перший етап пройшли і будемо починати другий. Ми розпочинаємо другу гру, і поки що я досі не програв, що, звісно, дивовижно. І я убив вже Барлі, і мене майже вбив Динамайк, але я вижив. Я думаю, якщо я виграю, то це остання гра на сьогодні. А в наступному відео, яке вийде в наступному році, я зіграю ще 5 разів. По-моєму, третій етап — це нокаут. <laughs> Вони злякалися мене, як я упаду, і всі побігли під вагонетку. Так, поки що все ідеально. Но, все. Все іде гарно. Спайк збирає всі кристали. О, в мене два кристали є. Я й не помітив. Так, Менді. Ой, хух.
О, все. Я навіть не знаю, що тут можна сказати. Я просто стрибнув на бомбу і помер. Спайкс майже зібрав усі. Ой, <laughs> я прямо на вагонетку стрибнув. Ой. Давай лети. Так. Ну, я думаю, цю гру ми виграємо. Я, до речі, дуже чекаю, коли в грі з'явиться кіт, тому що я дивився багато відео, як грають багато хто, <laughs> то він мені дуже подобається. Так, а тим часом я виграв приз Стар, і він, звичайно, рідкісний. Так? Ну, звичайно. <laughs> І випало 25 очків сили. Ну, а зараз, як і обіцяв, я буду розповідати умови, як виграти цей аккаунт. Щоб виграти цей аккаунт, ви повинні в коментарях до цього відео написати просто "Я хочу цей аккаунт". Виходить, що вам доволі просто, але вам потрібно виконати три речі. Запам'ятайте: поставити лайк під цим відео, бути підписаним на мій канал і написати коментар "Я хочу цей аккаунт". Я рандомно виберу переможця, тобто не буду той, хто мені подобається, той, хто красивіше написав, або того, кого я знаю. Я так не буду. Я просто в рандомайзері введу цифру, ну, з якого по яку цифру, і яка цифра випаде, я порахую спочатку до кінця, і той коментар виграє, та людина виграє. А на цьому вже буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make believe. Kids screaming in the cradles.